Усім привіт-привіт! Рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я відправилася в мій один з улюблених магазинів, тому що прийшло моє замовлення. Тут вже панує святкова атмосфера, як і різдвяна, <laughs> так і пасхальна. Привезли таких різних зайчиків, і золотих, і білих. Також є пасхальні яйця в такому золотому кольорі. Дуже я люблю все це розглядати. Ось такі золоті по сто тридцять три гривні. Срібні зайчики по сто чотирнадцять з яйцем в ручках, в лапках. І такі дитячі, можливо, в кошечок. Цікавить мене ще крісло годувальне. Ось таке я би хотіла для Єлизавети. Ціна його тисяча шістсот п'ятдесят. Прийшла я додому, розпаковую тарілочки. Звичайні, біленькі, але розстроїлась, тому що на другій є фабричний дефект, таки, така крапочка. Завтра маю йти в тому напрямку, тому візьму цю тарілочку, спитаю, чи можна її якось обміняти, тому що я такий перфекціоніст, що не дуже би хотілося, щоб вона завжди привертала свою увагу. Ось така срібна крапочка, вона відблискує при певному попаданні світла. Розстроїлась я трішки. По дорозі додому зайшла в А Т Б. Тут є акція на сир, досить багато, я б сказала, акцій. Такі е, з кибочками по сорок п'ять гривень на канапку. Є такий зернистий по сорок шість, комо по тринадцять гривень. З гарним складом по сорок дві гривні, там є сто шістдесят або сто вісімдесят грам.
Тульчинка по дев'ять, ось такий по шістдесят гривень. Також на зубні щітки, на зубні пасти є знижка. Ось лакалут по п'ятдесят три гривні. Досить непогана є паста. Парадонтакс по сімдесят сім гривень, Колгейт п'ятдесят три. Зацікавили мене також іграшки для малюків. Ось такі по сто двадцять дев'ять гривень. Колись, як Тетянка була маленька, ось такий подібний мала песика в такій переносці. Дуже яскравий такий набір. Також е, класні є картонні книжечки для найменших. Сама різна тематика. І кольори, і форми, і транспорт. По шістдесят гривень е, такі книжечки. З однієї сторони є малюночок, а з іншої є загадка. Вони йдуть прошнуровані, їх можна як показувати окремо кожну, так і книжечкою. Наш сад набір, милі комашки, у лісі, наші улюбленці, машинки, кольори, це вже повтор, тропічні фрукти, наш город. Також є в наявності ось такі книжечки, вони вже йдуть на пластиковому кульці, теж різної тематики, є алфавіт, є різні е, форми. Ось таку ще не показала. Це є форми. Для найменших дуже гарні. І пазлики. Вони йдуть на е, твердій основі, і самі пазлики складаються на неї. Їхня ціна тридцять чотири гривні.
Такі коробочки жестяні для зберігання, дві штучки є в комплекті по сто двадцять гривень. В різних кольорах. Тут показую ціни на всі товари. Такі карточки вісімдесят вісім гривень. Ось такий якийсь сюрприз за п'ятсот гривень. Лоли по чотириста дев'ятнадцять. Також різноманіття блокнотів, є картини по номерах, наліпки. Контейнер харчовий, де вже в наборі вилка-ложка два в одному по сімдесят дев'ять гривень і дев'яносто копійочок. Досить симпатично. Знайшла Тетянка ось такий чохол від навушників, і я виставила фотографію в будинковий чат. Відкликнулися власники, були дуже радо здивовані і пізніше принесли такий презент для Тетяни. Чесно, дуже приємно, несподівано. Сфотографувала я свою Лізочку, практикую такі фотосесії вдома, але дивіться, як вона не хоче і крутиться, втікає від мене.
Усім гарного дня, мирного неба, до нових зустрічей. Пока-пока!